Йоу, Райан. Сьогодні поговоримо про дивні і доволі абсурдні ситуації, що траплялись в індустрії відеоігр. Тож наливайте бутерброди, нарізайте чай і ходімо на зустріч божевіллю. Уявімо собі, умовно, на дворі дві тисячі перший рік, тобі виповнюється вісім років, і як будь-яка дитина ти обожнюєш відеоігри. На свято приїжджають родичі з подарунками і дарують з першого погляду цілком звичайну річ – диск для PlayStation один з грою Tiger Woods дев'яносто дев'ять від видавця ЕА геймс. І все було б добре, от тільки PlayStation у тебе ніколи й не було. Думаєш, хм, а може ігри з PlayStation один сумісні з комп'ютером? Диск є диск, хоч в Африці, хоч у тебе вдома, вставляєш його у комп'ютер і бачиш всередині якийсь файл зет зет дамі крапка дет. Натискаєш на нього і перед тобою з'являється це.
Їду я в Південний парк, бо маю вільний час.
Всюди кльові чуваки, дружні пики навкруги.
Так, ти все правильно зрозумів. У ті часи ігри займали не так багато місця, щоб повністю заповнювати диск, і тому розробники часто додавали так звані заглушки, порожні файли, які просто займали вільний простір. Працівник ЕА геймс, відповідальний за файлову структуру диска, просто не знав, як правильно створити такі пусті файли, тому взяв із свого комп'ютера файл потрібного розміру і додав його на диск із грою. ЕА, звісно, відкликала весь наклад гри сто тисяч примірників, але мало хто повернув диски назад, і, чесно кажучи, я їх прекрасно розумію. Якщо я запитаю вас, з якою фразою асоціюється Маріо, перше, що спадає на думку,
It's me, Mario!
цю фразу вже понад тридцять років вимовляє одна і та сама людина – Чарльз Мартіне. У середині дев'яностих Чарльз залишив навчання в Каліфорнійському університеті в Берклі, де вивчав міжнародне право через конфлікт із викладачем. Щоб якось зводити кінці з кінцями, друг вмовив його піти на курси акторської майстерності. Подолавши страх публічних виступів, Чарльз повністю занурився у світ театру. Одного разу, сидячи на пляжі, він отримав дзвінок від того ж друга. Той повідомив про кастинг, що мав відбутись на ігровій виставці. Продюсер шукав актора, який би озвучив Маріо. До того персонаж був безмовним. Чарльзу сказали лише одне.
Ти італійський водопровідник із Брукліна.
Спершу він подумав, що голос має бути грубим і низьким, але буквально в останню хвилину передумав. Згадав, як нещодавно грав Петруччо в шекспірівському приборканні норовливої і вирішив використати схожий голос доброзичливого, життєрадісного італійця. Саме в цьому образі він і заговорив. Почувши це, звукорежисер сказав:
Стоп! Здається, ми знайшли нашого Маріо.
У середині дев'яностих японська компанія Sega була надпотужним гігантом із дуже амбітними планами. Синій гігант прагнув домінувати не лише у сфері відеоігр, але й вийти на ринки кіно, іграшок та навіть коміксів. Зрозуміло, що для цього їм потрібно було більше оригінальних франшиз. Щоб задовільнити ці потреби, у січні тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року Sega уклала попередню угоду про злиття з іншою японською компанією Bandai, яка володіла цілим набором легендарних брендів: Годзілла, Могутні рейнджери, Гандам, Дігімони, Сейлор Мун і Dragon Ball. Об'єднання компаній планувалось завершити у листопаді того ж року, але раптом на світову арену вийшла просто електронна іграшка ТАМАГОЧІ, яка стала справжньою сенсацією по всьому світу. Справи у Bandai пішли настільки добре, що їм вже не було цікаво об'єднуватись з Sega, яка до того ж асоціювалась з низкою провалів. Для Sega ж усе це стало нищівним ударом, який посилився катастрофічним провалом їхньої останньої консолі Sega Dreamcast. В результаті компанія остаточно втратила свої колишні амбіції і назавжди попрощалась з позицією лідера в індустрії. Пам'ятаєте PlayStation два? А її безумний маркетинг із психоделічною рекламою, вічними експериментами і бунтарським характером?
Я згадав. Я згадав.
Що ж, ця історія виняток. Тут немає нічого, навіть здорового глузду. Один із колишніх розробників культової Metroid Prime перейшов до щойно створеної студії Top Heavy Studios і взявся керувати новим, доволі божевільним проектом. Метою було створити найпровокативнішу, мужицьку й абсолютно шалену відеоігру, яка б ідеально підійшла для п'яних вечорів із друзями. Вибір упав на жанр вікторини, стилізований під телевізійне шоу, у якому гравець мав вгадати, яку відповідь дасть дівчина. У разі правильної відповіді на екрані з'являлись оголені жіночі груди. І все це під назвою, яка говорила сама за себе – The Guy Game. Після релізу розробники опинились в центрі гучного скандалу. Одна з учасниць, яка показала груди в кадрі, подала до суду на студію та видавця через порушення права на приватне життя, емоційну шкоду та головне через те, що на момент зйомок вона була неповнолітньою. Гру негайно відкликали, усі згадки про неї намагались стерти з історії, а в аналах ігрової історії з'явився ще один абсолютно безглуздий і доволі темний епізод. Ще до того, як ти подивишся черговий трейлер гри на YouTube або зробиш передзамовлення в цифровому магазині, ти вже знаєш, якими клавішами будеш керувати персонажем. Незалежно від жанру, слешер, екшен-пригода чи шутер, ти розумієш, що Escape відкриває меню,
Иди гуляй, господи.
Пробіл – це стрибок, а W A S D – це твої ноги. Але так було далеко не завжди. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році розробник Джон Кармак вирішив провести перший національний турнір із Quake. Головний приз не аби що, а особистий Ferrari триста двадцять вісім самого Кармака. Турнір викликав справжній фурор у ЗМІ, і за переможцем Денісом Фонгом, більш відомий як Треш, почали пильно спостерігати. Усі хотіли дізнатись, як грати так само круто, як він. Люди шукали відповідь в налаштуванні графіки, реакції, навіть в розкладці клавіш. Фонг зізнався, що комбінація W A S D для нього просто зручна, його пальцям легко до неї дотягнутися. Це вразило Кармака. До того моменту більшість гравців керували персонажем стрілками, але після відкриття Фонга Кармак включив W A S D як стандартну схему управління у своїх наступних іграх. Завдяки популярності Quake цю розкладку підхопили й інші – Half-Life, Tribes, World of Warcraft, і вона поступово стала де-факто стандартом у всій ігровій індустрії. Ну що ж, на сьогодні все. Тисни вподобайку, якщо відео тобі сподобалось. Підписуйся на канал та Telegram і побачимось.